Хтось каже, що зміна державної системи і політична боротьба зараз можуть знищити Україну. Тобто хтось вважає, що проведення виборів, обрання нових людей, які знають, що робити, і розуміють, що ця державна система нас всіх знищить, і що без її зміни ми всього лиш зараз обтікаємо кров'ю, коли армія не забезпечена всім необхідним, коли замість того, щоб забезпечити нашу армію грошами, щоб вони змогли закупляти всі необхідні новітні технології, наші чиновники все витрачають на себе. А людей становиться менше, люди гинуть, хтось втікає, хтось втрачає віру. І ви сподіваєтесь, що ця держава буде здатна перемогти? Чим швидше буде зміна системи, тим більше шансів, що ми встигнемо, зробити Україну сильною і перемогти Росію. Просто зрозумійте, що кожен день це втрата часу, втрата життів. Ми маємо якомога швидше зробити нову державу, де держава буде займатися лише тим, чим вона має займатися, лише армією, спецслужбами і зовнішніми представництвами. Буде мати свій окремий податок 2% від руху грошей та 5% мита. Буде максимально забезпечена грошами для забезпечення армії, для забезпечення нашої перемоги. Не треба державі займатися тими цивільними справами, які спокійно можуть вирішити громади путем конкуренції і більш ефективну боротьбу за ефективність. Вони самі зменшать кількість чиновників, вони самі зменшать ще кількість витрат на себе. І така держава буде максимально ефективною, така держава стане багатою, таку державу люди захочуть жити, українці повернуться. І така держава дуже швидко переможе Росію, бо воно не буде шансу боротися з вільною країною. Бо не може тоталітарна Україна перемогти тоталітарну Росію. Бо Росія більше, у Росії більше ресурсів, а наші ресурси – це люди, а ця система їх знищує. Знищує, розганяючи путем тупих законів про бусифікацію, заважає переміщатися і займатися бізнесом, заробляти для нас гроші для нашої армії путем закриття кордонів, путем обкладання великими податками, путем шляхом всяких завад в виробництві зброї, ведення підприємницької діяльності. Лише коли ми змінимо цю державну систему, лише тоді у нас з'явиться шанс на перемогу. А якщо нічого не буде змінено, ми всі з вами загинемо. Бо ця система нічого нам не пропонує в майбутньому. Вона лише каже, що буде і далі робити те, що робить. А значить, наших дітей жде так само бусифікація і загон на цю безглузду війну, яка ніколи не закінчиться при цій державній системі.